І це не клікбейт. Дійсно, кожен з тих, хто подивиться це відео від початку та й до самого кінця, зможе апнути будь-який winstreak. Головне, це мати, звичайно, багато часу. Якщо раніше вам потрібно було для пушу великих стріків зливати кубки на усіх персонажах до нуля, що дуже нудно, та потім сидіти full pot, щоб випадково не програти трьом Едгарам, то зараз оновлення з переробкою системи кубків все поміняло. А саме сталося дві зміни, які все вирішили. Проте, я думаю, поки я вам не розповів про ці важливі зміни, варто сказати, що я вам не просто розповім про те, як це робити, а й сам апну просто величезний winstreak. Саме тому раджу взяти кайфовий напій без кайфу та let's go! А перед продовженням відео я хочу порекомендувати вам один канал. Semes Play – це україномовний канал по Brawl Stars. На його каналі виходять дуже регулярно відео, спідран сто кубків, прокачка аккаунту, guide на кредити – це все його рубрики. Тому я можу вам його порекомендувати. Переходьте та підписуйтесь на нього. Перше, що змінили, це winstreak. Як ви знаєте, тепер він став бути тільки на одному персонажі. Та якщо ми візьмемо калькулятор та зробимо певні підрахунки, можемо зрозуміти, що якщо на brawler нуль кубків та, припустимо, п'ятий winstreak, ви зможете апнутися до тисячі кубків у тріо за сімдесят сім ігор. Та це якщо без поразок. Тобто всього сімдесят сьомий winstreak ми отримаємо за те, що апнемо тисячу кубків. А щоб апнути winstreak на тисячу плюс, потрібно мати скілову команду, бо у будь-якій грі проти вас можуть попастися топи, які вам і помилки не пробачать. Через що, здавалося б, апнути великий winstreak на одному brawler майже неможливо. Тим не менш, зараз я злив декілька brawler на нуль кубків, серед яких і мій мейн Кольт, на якому я і буду апати весь winstreak. Також два додаткових brawler – це Міпл та Олі. І зараз, по факту, я буду просто постійно грати проти ботів. І це не дуже цікаво, тим не менш, і не завжди може бути легко, бо зараз я взяв два персонажа першої сили. І якщо я, наприклад, випадково відлечу від Гаса, буквально випадково там відволікусь на щось і помру, бо в мене всього-навсього п'ять тисяч шістсот хп, і я Гасу можу бути на три тички. Саме тому дуже важливо постійно, коли граєте, або мати три персонажі одинадцятої, одинадцятої сили, або грати full фокус, бо можна і таким чином програти. Зараз я Гаса вбив, але і він мене міг теж спокійно вбити. Таким чином, мені треба апнути вісімдесят кубків. А зараз та сама ситуація, коли я можу буквально випадково відлетіти. Бо, наскільки я знаю, бот за Бонні може юзати ульту, і якщо він заюзає, то буде доволі погано.
Ну, на моє щастя, я цю гру виграв. І зараз у такому режимі я буду вигравати катки до вісімдесяти кубків. Ну, якщо буде щось цікаве, то я вам покажу, але загалом, ці, так як ці катки дуже легкі, то показувати особливо і немає чого. Ну що ж, я апнув вісімдесят кубків на кольті. І що я буду робити зараз? Зараз ви і самі зрозумієте. Для початку послухайте про другу зміну, про яку я вам ще й досі не сказав. Друга зміна у оновленні – це те, що тепер у дуелях ви можете злити персонажів до нуля кубків. А тепер ще один прикол. Якщо ви візьмете першим слотом brawler без winstreak, другим вашого brawler з winstreak та третього теж з winstreak, за програш winstreak на другому та третьому персонажі вам не знімуть. Таким чином, якщо ви будете апатися з нуля до вісімдесяти кубків, а потім будете їх зливати, ви не втратите сам winstreak. При тому, що апали вісімдесят кубків, ви проти ботів. Завдяки цьому ви можете апнути і тисячні значення winstreak взагалі без жодного напрягу. Тепер, після того, як ви послухали другу зміну, по факту все, що мені залишається, це робити постійно одні й ті самі дії. Тобто я беру, другим персонажем ставлю кольта, першим персонажем без різниці кого ставити, ставлю, наприклад, Міпла. І третім персонажем ставлю персонажа, у котрого більше вісімсот кубків, це обов'язково. Наприклад, поставлю, нехай Мортіса, без різниці взагалі. І тепер все, що я роблю, це кожну катку зливаю. Таким чином я граю на високих кубках, мені зливає по два кубки за кожен програш. Граю я не проти ботів, що мені дає легше програвати. Я просто йду вперед, або, неважливо, можу поставити автоклікер, щоб він клікав, і таким чином зливати дуже довго кубки. І насправді це, цей процес, він не такий важкий, наскільки довгий, та треба бути дуже терплячим, щоб його повторювати постійно. Це займає місяці апнути, наприклад, тисячний winstreak. І це тільки через те, що дуелі зараз раз на три дні. Всього раз на три дні. Вони до цього були кожен день, і тоді можна було е, полегше цим займатися. Але наскільки я пам'ятаю, вже якраз таки з реворку кубків дуже... Я не розумію, що цей Байрон робить, я не можу навіть сформулювати речення, бо він просто мене не вбиває. Я його сам б'ю зараз. Так ось, якщо не помиляюся, після реворку кубків дуели так і не, не, і не додавали на постійній основі на кожен день. Саме тому зараз це бере дуже багато часу. Тим не менш, цей спосіб, він дуже простий і буквально кожен, хто захоче, буквально кожен, хто терплячий, буквально кожен, хто може грати багато, раз у три дні в Brawl Stars, кожен з вас може апнути дуже великі значення winstreak. І ці значення winstreak не обмежуються ні тисячі, ні десятьма тисячами. Я впевнений, що можна зробити winstreak і більше десяти тисяч. Але поки що я таких людей насправді не бачив. Ну, я думаю, що це все в силу того, що це бере, ну, прям занадто багато часу. Бо навіть апнути сотий winstreak. Зараз, поки я апав та зливав, я витрачу, ну, десь, хв-, десь годину. Це мінімум. І за це я отримую шістнадцять winstreak. шістнадцять winstreak. І це одна година. Тобто за десять годин фарму можна отримати приблизно сто шістдесят перемог у winstreak. Добре, я вас більше не затримую, зараз ще послухайте висновок та на цьому все. Що ми маємо у кінці? Я апнув сто п'ятдесятий winstreak на кольті на момент запису відео. Незважаючи на те, що це вже достатньо великий winstreak, я буду продовжувати його апати. У своєму телеграм-каналі я буду публікувати свої рекорди по winstreak. Я цим буду займатися ще дуже довго. Якщо ви збираєтеся займатися таким видом Wasting of Time, раджу взяти безпосередньо вашого мейна, на якому буде весь winstreak, та також одного сильного персонажа одинадцятої сили, таких як Шеллі, Перу. За них, бо там важко програти у разі чого. Також вам потрібно мати brawler на вісімсот плюс. І так, якщо для вас проблемно апатися на персонажах до тисячі, winstreak ви будете гріндити років зо двадцять. Тому згадуйте, як вмієте трохи грати, та раз у три дні вам треба апати по два-три персонажі з вісімсот до тисячі кубків та зливати їх же для winstreak. Також раджу витратити одну добу з дуелями, щоб позливати додаткових третіх brawler на нуль кубків. Без різниці, що за brawler. Ліпше всього просто злити найближчих до нулю. Вони будуть якраз апатися на шістдесят чотири кубки, та потім їх потрібно буде зливати окремо. Сподіваюся, це відео було для вас цікавим. Побачимося у next відео.